Усе змінилося.
Оце так привітання.
Ні, я просто маю на увазі, що усе, що раніше було для нас звичайним, зараз має зовсім інше значення та інший сенс.
Звичайно, одинадцятилітня війна, ковід – це все так змінило нас.
Тож ми стали сильнішими і мудрішими, і усе, що ми робимо, тепер має зовсім інше значення.
Ну, і, звичайно, благодійну ціль. Саме тому сьогодні студія «Рожеві окуляри» нестандартно святкує свій дванадцятий день народження.
Ходімо творити та вчитися допомагати нашим захисникам. Що ж, шостого квітня студії «Рожеві окуляри» було дванадцять років, з них одинадцять – випробування. Не лише для нас, а й для всієї країни. Але ми якось навчилися жити. І хай там що. І от сьогодні вирішили ще краще зрозуміти українські традиції, бо ж без минулого у нас немає майбутнього. Отже, план заходу такий. Ми заходимо та слухаємо цікаву розповідь про історію писанкарства.
А потім самі пишемо писанки. Це все буде відбуватися за допомогою Ірини Кметь.
Філологиня, мисткиня, писанкарка, волонтерка, а також голова благодійного фонду «Львів Опір».
Пані Ірина обіцяє розповісти все про писанкарство, що воно символізує і які секрети ховають візерунки.
Сьогодні ми будемо говорити про писанку і не лише розмовляти, але і власноруч виготовити це диво, яке є справді унікальним явищем в історії української культури і в історії людства загалом. У дві тисячі двадцять четвертому році ЮНЕСКО визнало українську писанку нематеріальним надбанням культурним людства. Писанка про вміння віддавати сокровенне, колись за традиціями виготовляли писанки, щоб на Великдень подарувати з найкращими побажаннями рідним. Писанка – це про вміння приймати усе, що випало на долю людини, вміння цінувати кожну мить життя.
А тепер про глибокі сенси. Сьогодні ми не лише навчаємось, творимо і спілкуємось, збираємо кошти для одного з численних запитів, які отримує благодійний фонд «Львів Опір».
Це передвеликодній час, усі наші бажання і мрії сконцентровані, як і щопори, <clears throat> для найважливішої цілі. Маємо вистояти і перемогти у цій війні, і тому <clears throat> усі пожертви будемо скеровувати на допомогу нашому війську. Органічне покликання людини і бажання бути корисною комусь втілюється у наших вчинках і у наших справах.
І, власне, так уже не один рік поспіль разом із однодумцями ми зустрічаємося <clears throat> щодня і робимо чимало багато потрібного для наших військових, для того, щоб їх підтримати, для того, щоб справді бути міцним тилом для міцного фронту.
Спочатку я хотіла собі вибрати писанку, яку робили на Лемківщині, бо там дуже гарні кольорові писанки. Але потім я зрозуміла, що я взагалі навіть звичайну писанку, тому що я насправді думала, що це набагато легше. Але коли я почала малювати, я все-таки зрозуміла, що я зроблю або свою якусь, або буду повторювати.
Я взагалі хотіла щось по своєму дизайну, і я на своїй писанці намалювала соняшник.
Я сьогодні створила писанку по своїм дизайнам, і мені вдалося все.
Мені хотілося щось такого, як весняного намалювати. Я взагалі вибирала більше не по якому, не по Львівщині, а якихось інших регіонах. Тому вийшло так квіточки, якісь таке різне.
Я хотіла створити писанку з зірками, і мені вийшла також ця писанка. І попри те, що мені віск падав, все було добре і вийшло досить гарно така. Також мені було дуже цікаво слухати, і мені сподобався загалом майстер-клас.
Я дізналася, що є ну, не тільки там е, десь декілька писанок, а є різні і багато є е, писанок різних, і що їх робили кожен.
Я дуже багато дізналась про походження писанок, і дуже було цікаво послухати. Ну, чутно було, що справді ну, якось знали і хотіли мені це розповісти, і мені було дуже цікаво.
Я не знала, що писанки малюються не тільки на видутому яйці, а ще й на свіжому, що символізує символ відродження, а також, що різні орнаменти, малюнки символізують різні символи та регіони.
Ну, насамперед, я хочу подякувати рожевим окулярам, що сьогодні ми присутні тут. Це чудова нагода поринути в традиції українські, згадати, як починалося українське мистецтво, писанкарство. На сьогоднішній день багато дітей залучені в різних гаджетах. І так дуже цікаві майстер-класи проводяться для того, щоб нагадати їм про наші українські традиції, про українську історію. І кожна писанка має саме свою історію. І сьогодні ми втілювали, і моя дитина щаслива, неймовірна. І я дуже дякую, мені подобається. Кожна писанка – це крапля миру, добра і любові. І сьогоднішня подія, яка прекрасно відображає долучення до волонтерства, долучення діток, щоб вони розуміли, що добро в світі потрібно, особливо в сьогоднішній час.
Найкращий спосіб відсвяткувати день народження студії – це створити якусь красу і добро з учнями.
Сьогодні був ще один яскравий день, який доповнить альбом спільних спогадів.
З нашій студії ми бажаємо довгих років та процвітання.
Добрих, успішних та доброзичливих учнів та успішних проєктів.
А з вами сьогодні була я, Даринка Попко, та моя коліжанка
Софія Кащишин. А нам вже час прощатись. До нових зустрічей!
Па-па!